Гуртом подолали наслідки стихії і вже є енергозабезпечення та водопостачання у мешканців міста Скадовська. Залишається ще попрацювати у районі. Але не тільки люди потребують допомоги Міністерства з надзвичайних ситуацій. Сьогодні було надано таку допомогу і Скадовському дельфінарію «Акварель». Там потребують допомоги його мешканці.
Е, Скадовський район е, був відключений від електромережі, е, і е, директор е, дельфінарія «Акварель» звернувся за допомогою е, до нашого е, відділу надзвичайних ситуацій, е, щоб е, ем, е, восстановити і допомогти е, електропостачанням. Е, На даний момент е, наша, е, наш підрозділ забезпечує е, електропостачання е, на даному об'єкті для життєзабезпечення е, мешканців е, дельфінарія «Акварель».